Вітаю! Сьогодні ще один спосіб того, як електрику заробляти більше. Більш докладніше на нашому телеграмі, там ціла електронна книжка є, як електрику заробляти більше. Сьогодні торкнемося одного із способів, які є у цій книжці. Цей спосіб у тому, щоб просто розширювати свій асортимент послуг і робіт, які ви можете виконувати з належним, з належною якістю. Приклад. Приклад, для того, щоб замінити у замовника чи замовниці розетку чи вимикач, треба одна кваліфікація і один інструмент. Для того, щоб підключити джерело безперебійного живлення чи інвертор, треба зовсім інша кваліфікація і зовсім інший інструмент. Для того, щоб з нуля зробити електропроводку у якомусь приміщенні, житловому чи нежитловому, треба третя кваліфікація і третій набір інструментів. Згодні? Я думаю, що це пояснювати не приходиться. Тобто, якщо ви можете виконувати перші, другі і треті види робіт, а також ще п'яті, десяті і двадцять п'яті, тобто у вас складається така ситуація, що ви захватуєте з кожним видом робіт новий сегмент ринку. Тому, звісно, є сенс навчатися, звісно, є сенс розширювати асортимент своїх робіт. Це, звісно, приведе до вас нових замовників із тих сегментів, з яких раніше у вас замовлень не надходило. Тобто розширюємо свій асортимент робіт і послуг і отримуємо звідтіля багато нових замовлень. А для того, щоб скористатися вже наработаними способами того, як заробити більше, шукайте нас в Телеграмі за посиланням в опису та переходьте на, підписуйтесь на наш канал і скачуйте електронну книжку «Як електрику заробляти більше. п'ять перевірених способів». Не забудьте також на підписку під цим відео, на вподобайки і ваші коментарі. Це дуже важливо для того, щоб подібні відео побачили як можна більше людей. Зустрінемось!